Ігровий світ знає безліч Tower Defense стратегій, а з настанням ери мобільних пристроїв їхня кількість зросла прямо пропорційно до кількості грибних організмів після осінніх опадів. Серед такого засилля ігор жанру важко знайти проект, який справді вартий уваги. Головна складність пошуку полягає в тому, що майже всі Tower Defense ігри копіюють одна одну, хоч і роблять це несвідомо. І це не вина розробників, адже такий жанр, що тут поробиш. Тож, коли ще одна Tower Defense гра потрапляє вам до рук, чогось нового від неї зовсім не очікуєш. Приємним винятком стала Prime World Defenders від української студії Nival Red. Зірок з неба вона не знімає, однак гідним представником жанру її можна назвати, зовсім не кривлячи душею. Як можна здогадатись з назви, події гри відбуваються у фентезійному світі Prime, відомому з оригінальної моба гри Prime World. Prime – це субстанція, яка здатна трансформувати все живе та утворена під час глобальних кліматичних змін ігрового світу. Катаклізм спотворив як континент, так і місцевих жителів. Докти, мешканці півночі, втекли до гір, а дурніці, які проживали на південному сході, посумували та все ж залишилися на своїй місцевості. Решті пощастило менше. Завдяки науці докти навчилися з користю використовувати нові ресурси, а дурніці внаслідок постійного контакту з Праймом відкрили для себе магічні здібності. Тож зустрічайте всіма відоме та здавна оспіване протистояння магії та науки. Посеред материка існує так звана прайм-зона, яка населена мутованими істотами на ймення чудь. Йшли роки, внаслідок еволюції та революції утворилися нові держави і кордони, а Прайм став усім для всіх. Задля його видобутку сміливці, наче сталкери, все частіше навідуються до Прайм-зони. Серед таких мисливців і головний герой – Звіробій, мисливець за скарбами. Сюжет гри не надто замислуватий та подається у вигляді коміксів та ігрових вставок. Нічого неймовірного, але концепцію гри важко назвати запозиченою чи скопійованою. Захисники використовують переваги як доктів, так і адурнійців, тож гравець може поєднувати технічні і магічні досягнення цих народів. Головна особливість Prime World Defenders полягає в тому, що гра поєднує в собі декілька ігрових механік одразу. В першу чергу це Tower Defense, який також не обійшовся і без всюдисущих RPG-елементів. Окрім цього, гра може похвалитись своєрідною зв'язкою всіх елементів однією колекційною системою карток.
Акцент тут саме на колекціонуванні кращих та потужніших карток магії і веж. Після кожної виграної битви необхідно зіграти в місцевий аналог лотереї. З п'яти запропонованих карт треба обрати лише одну. Перша спроба безкоштовна, але якщо результат вас не задовільнив, ви маєте змогу спробувати ще двічі, але за певною доплатою. Окрім карток, в лотереї можна виграти срібло, зірки чи досвід. Срібло виступає як ігрова валюта, зірки як голд-монети. Перших 20 зірок на аби що витрачати не рекомендується. Значно логічніше купити буст з трьох потужних карт. Повірте, вони вам стануть у нагоді. Зірки надаються з підвищенням рівня персонажа, з проходженням певної сюжетної місії або з виконанням деяких умов під час бою. Для прикладу, це може бути здобута перемога без використання магії або інших додаткових та необов'язкових вимог. Також діє система талантів, яка ділиться на три типи: прайм, техніка і магія. Ця система розрахована на 20 рівнів. Вона дозволяє збільшити ліміт карток колекції, додаткові слоти для веж та магії, стартового прайму і тому подібне. Самі картки можна продавати, перековувати та схрещувати. Останні дві маніпуляції відбуваються в кузні. Перековування слугує для покращення властивостей веж та підняття їхнього рівня. Спочатку гра може здатися не дуже складною. Як і у всіх Tower Defense, вороги намагаються пройти з однієї точки в іншу, в деяких рівнях ще й повернутися назад. Завдання гравця – будувати вежі, які знищують орди монстрів. Самі ж вежі діляться на декілька типів. Одні ведуть вогонь тільки по наземних цілях, інші по повітряних, деякі комбінують обидва вміння. А окремі вежі також підсилюють силу сусідніх будівель, заморожують та уповільнюють ворогів чи мають змогу бачити невидимок. Кожна башта будується за прайм, який нараховується за вбивство чуді або за провокування хвиль монстрів. Інтерфейс у грі мінімалістичний. У верхньому лівому куті відображаються показники прайму та життя. По центрі кількість хвиль з індикатором виду ворога та кнопкою провокації хвилі. У правому верхньому куті кнопка паузи, збільшення швидкості та налаштування. Знизу по центру слоти вежі та магії. Після проходження декількох місій стає зрозуміло, що просто розставити вежі в хаотичному порядку недостатньо. Гра змушує гравця думати. І як тільки ви зустрінетесь з першим босом, ви відчуєте необхідність шукати підсилення в своїй колекції. Та не засмучуйтесь, якщо вам не вдалося пройти рівень з першого разу. Окрім сюжетних місій, також є три побічні, які регенеруються безкінченно. Тому вони є непоганим шансом підзаробити чи попрактикуватись. Ці місії діляться на рівні складності: легкий, середній та важкий. Єдина проблема цих завдань – це їх дизайн, повністю злизаний з попередніх, за виключенням хіба що деяких моментів. Але варіативність проходження не змушує гравця сумувати і тримає в повній сконцентрованості. На полі бою можуть бути розташовані тотеми, які допомагають чуді досягти пункту призначення. Вони можуть лікувати або прискорювати ворогів. За їх знищення також дають прайм.
Всього в грі 12 видів ворогів, які ще мають 3 підвиди, 8 босів та 4 типи тотемів. Їхні характеристики можна почитати в енциклопедії. Окрім цього, гра має список лідерів та ачівки. Також Prime World Defenders може похвалитися своїм game-ком'юніті. Якщо у вас виникли якісь проблеми, чи ви не можете пройти боса і шукаєте, яку тактику до нього застосувати, ласкаво просимо на офіційний форум чи сторінки у соціальних мережах. Окрім досвідчених гравців, самі розробники гри частенько спілкуються з гравцями і якомога швидше допомагають у вирішенні проблем. Ну а для всіх україномовних геймерів Nival Red має ще одну хорошу новину. Після офіційного запуску гри стане доступна українська локалізація, звук і текст. Тепер ваше завдання віддячити гривною нашим співвітчизникам. Окрім того, гра має вийти також на iOS та Android. В підсумку Prime World Defenders – це не якийсь Tower Defense клон, а цілком реальний претендент на звання одного з кращих у своєму жанрі. Радимо слідкувати за годинником під час винищення чергової хвилі, адже Prime World Defenders – справжній вбивця часу. Текст писав Dezmond, редагував Chudylo, начитував HubaBuba, звуковий редактор Keshamax, монтував Bazinga.
Stop worrying about things I can't control. Stop.